Вийшовши з машини, зразу попадаємо в отаку красоту. Така тиша. Пройшли дощі знову. Ах, так і тяне туди в ліс. Ну що, погнали, пройдемося. Сірий вже знайшов зразу із машини, побачив першого грибочка, перший маслюк. Красавчики. Будемо надіятися, що вони ще будуть траплятися. Погнали.
Я надіюсь, не тільки маслюку. Деякі не беру.
Знайшов, які не береш, да? Говоруху перекинув. Фіолетові рядовки. Вони оце дуже часто саме в цьому лісі.
Що диви? Це такі ти знаходив?
Да, то часничник. Дуже часто такі гриби, як фіолетова рядовка, яку я тільки що знайшов, ростуть разом із говорушкою димчастою. Зараз у період листопада це самий-самий пік, коли вони починають рости. Період у них росту недовгий, через те, що, в принципі, в цей період дуже часто по ночах приморозки. Ці гриби теж примерзають. А ну показуй. О, да, дивися.
Білячок.
Білячок. Та диви, як він блистить гарненько.
Та вообще. Я думав, маслюк, блін.
Красота. Мені подобається так після дощу їх збирати. Блискучі такі. Правда, поки що небагато. Ми з краю лісу ще зовсім мало пройшлися. Але треба дивитися уважно. Люди пробіглися, ми після них збираємо наче. Не дивлячись на те, що люди тут греблися, і я свого знайшов. От, не знаю, це, мабуть, все ж таки. Да, мабуть, все ж таки павутинник клейкий, да, стопудово. Підманув мене. Підманув мене павутинник клейкий, думав білячок. Дивіться, який гарний павутинник. До речі, їстівний. Клейкий того, що в нього шляпка така слизька-слизька. До речі, скільки хочу його продегустувати і показати, розказати про нього, но якось ніяк руки не доходять. Ну, може, чи почать може. Такий славний, як маслюк.
Це не проблема, не за що беру.
А це вже не обманка. Нарешті.
На тобі.
Опля. Маслючок який. Що ти знайшов? А, дощовичка знайшов. Дощовички трошки є. О, я бачу ще маслюка, диви. Це треба оцей холмік пройтися трохи. Диви, знову маслючок який файний. Крутяцький. Красота.
<laughs> Вони такі слизькі, аж з рук випадають. Ці маслюки. Ні, тут ліс, звісно, класний. Я люблю по таких лісам ходити. Само собою, коли був негрибний період, негрибний сезон, ми збирали гриби у хащах, бо тоді нічого іншого не було. В цьому лісі навіть можна було не приїжджати, тут взагалі не було нічого. А зараз тут з'являються тільки в листопаді, з'являються гриби і починається грибний сезон. І знову. Ну, їх треба розрізати і дивитися, щоб вони не були жовтими всередині. А ну, хоч так покажи його. О, який він красень. Єсть. Да, малесенький і дуже нечасто їх зустрічаємо. Пішли туди, воно молоденький лісок. Може там що буде. О, нарешті я маслючка якось знайшов. Ви знаєте, доволі нечасто трапляється. В принципі, як і минулого разу, хоча вже пройшов тиждень. Із вихідних до вихідних. Я думав, щось буде, ну. Чую по новостях, що люди ходять тут, а збирають гриби. Ми просто попали після людей. Але ж, ну, ми ж не можемо без грибів зовсім. У нас є, само собою. Пройдемося так по молоднячках, подивимося. По-любому щось буде. Ну так не буває, щоб у нас нічого та й не було. У лісі, лісі темному, де ходжу мокрий я, росли собі рядовочки і більше нічого. І
Хожу, кричу, нет никого.
нарешті хоч трошки щось появилося. І все теж.
Ну, бочки що?
Маслючки, маслючки, маслючки. Воно ще, бачиш, стерчить маленький. Тут хоч трошки маслючки є, вже добре. Копійчата, звісно, ну. Блін, я їх не дуже люблю чистити такі. Не дуже зручно їх чистити. Воно ще великий є там маслючок.
Ага.
Бери. Ти таки любиш гратися з ними. Я не дуже. Ну, хоч якісь, хоч такі маслючки.
Мені нравляться, що вони молодесенькі. Крумки.
Да, ну взагалі, отакі молодесенькі маслюки навіть не рекомендовано чистити. Але не
Як дуже маленькі, то їх і не чистю.
кожному приємна оця така масляна голівка його.
А вона хоч як є все одно.
Як зазвичай у нас придорожні грибочки Ближче до виходу. Ось, будь ласка, там машина ще стоїть. Лісова дорога. Люди всі біжать у ліс і грибочків не бачать. Раз, два. І там ось. Три. Красавчик. А тут ось чотири. Красавчик. О. Пішли в молоднячок. І біля гілочок почали топтатися. Зразу один побачив. А потім і оце сімейство величезне. На цей молоднячок у нас зараз і розрахунок, що тут щось можемо знайти ще по цих гілках. Народу багато, кричать у лісі: Наташа! Наташа! Коротше, ну, ще трошки пройдемося та будемо виходити до машини. Згадую часи, як колись з покійним тестем приїхали саме в цей ліс, і отак попід гілками поназбирували багато-багато маслят. В основному були копійчушки, ну, таких теж було чимало хороших. Погляньте на нього, як казковий персонаж. Здалеку побачив його. Дивіться, який він класний. Здоровенний. Ось проти руки. Мокренький, гарненький такий.
Точно, не.
Красавчик. Ти прям попід ногами. Ото і за того люди все й переривають.
Ай, шляпу одірвав. Ай! Порвав його нахуй.
Так, а ну-ка. Все, який красунчик малесенький. Маленький-маленький. Що ти будеш робити? Хороший. Так, уважно під ногами. Тут ось козлячки почали рости масово. Там теж козлята. Бачу, бачу, бачу.
Там, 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 там.
О, да, це ти нарешті допався вже трошки. То що надо. Сьогодні в основному Сергію везе із грибочками. Він так більш, скажімо так, глаз свій настроїв. Маслят збирати. Біленький теж він збирає в основному. Ну, я намагаюся не тірятися. Теж збираю гриби.
Мої гриби. Я таке люблю.
Да, маслюки, маслюки, маслюки.
Ох ти, а це що?
Ще щось є. Погляньте, яке воно гарненьке. Блискучий, гарненький такий мухоморчик. На пагорбі стоїть. А люди кричать, діти кричать. На весь ліс. Ось гляньте. Там навіть два штуки. Коротше, хтось розрив, але гриба не взяв. В чому прикол? Хто його знає.
Думаю, Погано.
А він глибоко, йо-моє! Він там глибоко, глибоко капець. Диви.
От щось.
Оце гігант. Бач, саме головне, його вирили. Біля нього ще дітки. Його вирили, подивилися на нього. Я таке, ну, зовсім не часто зустрічав. <gasps> Тут диви, зразу три штуки ще.
Красота.
Вообще красота. Це прямо ціла сімейка попалася мені. Вообще клас. Малючки, блін. Мені здається, що його хтось рив. Та не дорив, побачили ось о, ножка. Я ж не різав цю ножку.
Злякали.
Хтось рив?
Злякав, лисиця виліз.
Да. Може, дійсно лисиця злякала та потікала. Дивіться, все в одному місці. Скільки грибочків одночасно знайшов. Ну, оце треба сфоткати на авку.
Робота на завтра буде.
Побачив маслючків. Все, дивіться, які. А поруч із ними тут іще ось є місце пориться. А, думав, білий. А це в нас типа як місцевий трюфель. Він не відноситься до родини трюфелів, але росте, в принципі, так само. Зазвичай в землі, інколи трохи піднімається вище землі. Це сьогодні в основному багато таких моментів. Тако...
Пели?
Ні, маслята. Зустрічаємо таких маленьких масляток. Чимало. З білими бідніше буде, а таких масляток багато. Їх, чесно кажучи, і незручно знімати. Малесенькі, слизькі, грязні. Дощик іде. А ми вже потрошку будемо виходити до машини. Загалом непогано назбирали. Якщо Серега збирає чисто білі маслята, то в нього там вже півпакета якийсь є. Відьмині круги масляток. Погляньте, скільки їх тут. А. Капець. Тут масляток, мабуть, з десяток. Клас. Оце вже нарешті і мені підфартило. Отак. Що можна і считати вже, бо на виході з лісу все одно довгоногі маслюки. Отако. Ножки я їм зрізаю. У них такої цінності немає, як, наприклад, у ножках білого гриба. Подумать тільки, да? Знову ж таки, біля дороги лісової. Так, то маслюк.
Красота. Хоч на концовочку. Мені трошки більше підфартило. Отако.
На кончик.
Ну що, ти довольний?
Пойду.
Та ти що? Да, ну так закінчилася сьогоднішня грибалочка. Грибів ми трошки назбиралися. Я, само собою, як завжди, збираю і червоні мухомори, але поверху. У кінці при виході вже багато було червоних. Я думаю, що треба їх назбирати. Надо. Для чого я їх збираю? У мене є випуски, у мене є відео стосовно цього. А ці збираємо само собою. Дуже мокро сьогодні, але дуже класно походили вже в кінці. По старому лісу ходили ось тут. Практично нема нічого. У молодий ліс пішли на тій стороні, то там класно. Аби знали раніше, пішли б туди. Ну, вже треба їхати додому. Півдня погуляли, навіть години дві всього. І хорош. Отака була грибалочка. Всім гарного дня. Приєднуйтесь до збирання грибів, якщо є у вас можливість. Усім пока.